Мальовниче село Велика Медведівка розташоване у верхів'ї безіменної притоки річки Хомора. На півночі від нього край Волинської низовини, а на півдні пагорби, які є початком Подільської височини. Саме село має доволі цікаву, легендарну та неординарну історію. Воно розташоване в горбистій місцевості, яка пересікається двома ярами. Вони ж посередині сходяться з підземними джерелами. Власне, із джерел у Великій Медведівці є аж чотири ставки. Панський в центрі села, Можиловський зі східної сторони, Цвинтарський та Мелітонів з південної сторони. На півночі від Великої Медведівки розташована місцевість, яка отримала назву Ревні. Від чого походить це слово, достеменно невідомо. Проте побутує версія, що від слова «ревіти», тобто сильно плакати. І взагалі-то ряд місцевостей навколо Великої Медведівки також мають доволі цікаві назви: Заріщина, Підлозима, Безимщина, Пасіка та інші. Серед старожилів села побутує легенда про місцевість Велике Селисько. За легендою, тут колись било потужне підземне джерело, яке називали силою. Вода з нього мала цілющі властивості. Хто її випивав, той отримував заряд бадьорості, енергії та сили на увесь день. Але самого доступу до джерела не було, тому що навколо нього розлилося велике озеро. З часом озеро замулилося, заросло травою та очеретом і перетворилося на велике болото, яке називали Безоднею. Згідно іншої легенди, колись на цьому місці було поселення людей з церквою посередині, яке раптом одного дня пішло під воду. Давні старожили кажуть, що якщо підійти сюди, прикласти вухо до землі та прислухатись, то можна почути далекий церковний дзвін. Саме ж походження назви Велика Медведівка має аж три легенди щодо самої назви села. Згідно першої, науковцями в місцевості Велике Селисько було знайдено давні речі. Ще й зараз там люди виорюють рештки черепків глиняного посуду, обшліфовані камінці та рештки знарядь праці. В свій час археологами тут було знайдено давні римські монети, датовані другим століттям до нашої ери, та інші цікаві артефакти. Згідно легенди, ця місцевість колись була покрита великими дрімучими чистими лісами, в яких водилося багато звірів, а серед них найбільше ведмедів. Власне, і звідси пішла назва самої місцевості, потім і села Велика Медведівка.
Друга легенда. У тринадцятому столітті тут проживали мирні працьовиті хлібороби. У тисяча двісті сорок першому році цим краєм пройшли монголо-татари і зупинилися біля сучасного міста Ізяслав. І один з татарських загонів вирішив повернутися, пограбувати ще навколишні села. Жителі села почули про наближення ворога і заховалися в гущавину лісу, а дерева з обох боків від проходу підрізали. Заманили ворогів в пастку, повалили віковічні дерева і почали знищувати ворожих зайд. Мало кому з ворогів вдалося втекти живим. А вцілілі монголо-татари казали для своїх: не ходіть туди, там великі ведмеді. Третя легенда. Дослідник історії села Козьомко Іван Олексійович розповідав, що чув від діда Макара про те, що колись давно на окраїні села жив один чоловік, який приручив ведмедя, навчив його танцювати та водив, показував в навколишніх поселеннях, заробляючи цим на прожиття. Місце, місце, де жив цей чоловік, називали Ведмедівкою, а потім Медведівкою. Як би там не було, а назва села тісно пов'язана з лісом, в якому водилося чимало звірів, а також бджоли. Їх вистежували наші предки, збирали солодкий мед, віск та продавали для купців. Саме від того, що мед був дуже солодкий, і пішла назва Медведовець або Медведівці. Вперше в історичних документах село Медведівка під назвою Медведівці згадано сьомого грудня тисяча шістсот першого року як володіння князя Януша Острозького. Згідно іншого документу інвентаря, тобто статистичних даних, у тисяча шістсот двадцятому році Медведівка належить тому ж самому Янушу Острозькому, але в той час її орендував або володів нею пан Шиський. Згадано про два ставки в селі, рибничок, тобто водойму, де розводили рибу, млинок, корчму, це по-нашому магазин, і також гай добрий березовий розмірами один кілометр на два кілометри. Не можна оминути своєю увагою також одну з відомих пам'яток або візитну картку Медведівки, природний заповідник під назвою Огрудок. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році село Медведівку викуповує торговець хлібом Октавіан Поповський. Після його смерті донька Ядвіга отримала ці землі. Сам Огрудок означає обгороджений півострів, оскільки територія, де жили ці пани, була обгороджена високим цегляним парканом, далі був рів з водою, потім високий дерев'яний частокіл і ще раз рів. Від Огрудка до села йшло підвісний міст, дорога свого роду, довжиною приблизно тридцять метрів.
На початку двадцятого століття, на жаль, Огрудок починає занепадати. А за часів радянської влади в тисяча дев'ятсот тридцятих роках будівлі були повністю зруйновані. Довгий час ними володів місцевий колгосп. Тут розміщувалися різні господарські споруди, також на краю було збудовано пасіку і пізніше парники. Зараз, коли мандруєш чудовими краєвидами Огрудка, можна побачити рештки фундаменту панських будівель. Також вгадуються залишки фруктового саду, алеї з чудовими деревами. На жаль, Огрудок втратив свою первинну красу, проте впадають у вічі віковічні в'язи та липи. Також тут наразі росте чимало рідкісних рослин, які занесені до Червоної книги України.